Важка гра з сильною командою, з мобільною, з агресивною, з інтенсивною. Важка гра. Подякував хлопцям за самовіддачу, за характер. Коли нам не вдавалося бути з м'ячем, ми працювали без м'яча і робили це всі разом. Ніхто намагався не випадати, і тому, звичайно, за це я дуже подякував хлопцям.
Прошу запитання.
Пане Олександре, як загалом ви оціните сьогоднішній результат? Чи задоволена команда ним? Колос активніше почав матч, був класний удар в поперечину на початку гри, але в кінці якось більше притислись до власних воріт. Як от загалом складався поєдинок?
Ну, з точки зору результату, звичайно, ми хочемо перемагати, як і люба кожна команда. Нічия на виїзді, хочеться більшого, але це не так погано. Добре, що ми не пропустили. Хочеться більше моментів створювати біля воріт суперника, але щоб створювати більше моментів, потрібно якісно доводити м'яч до зони, звідки можна погрожувати в воротах. В нас не все якісно в цьому плані проходило, тому сталося, як сталося, плюс десь почали в другому таймі просаджуватись в боротьбі трошки, і так сталося, що довелося працювати без м'яча.
Ви вже по перерві зробили першу заміну, потім всередині тайму ще подвійну. І що саме ви хотіли змінити у грі, і чи задоволені ви тим, як ввійшли в гру гравці?
Ну, по перерві це вимушена заміна. Єгор трошки відчув дискомфорт в задній поверхні бедра і сподіваємося, що там нічого серйозного нема. Але обстеження покаже, тому це була вимушена. По ходу гри вже, коли ми робили заміни, звичайно, ми хотіли освіжити гру, хотіли, тому що Рух команда, яка пропонує інтенсивність 90 хвилин, і вони намагаються її підтримувати, вони намагаються бути агресивними. І щоб не просаджуватись в таких іграх, ми повинні бути готові до такої інтенсивності. Тому заміни саме на це були спрямовані, плюс розраховували, що хлопців більше сил і десь більше якості дадуть ще з м'ячем нам.